Секс, стосунки, рок-н-рол, рок-н-рол, секс, рок-н-рол.
Напевно, якби мене запитали, що б я змінила у своєму минулому, якби могла повернутись туди, то я б сказала, що нічого. Утім, не завжди було так. Це зараз мені тридцять шість, і я нарешті навчилась, прямо хочеться мені тут вжити, класти болт на думку інших і не картати, і не карати себе, що я могла б краще, більше, інакше. А ще я навчилась слухати себе і робити так, як потрібно мені, а не іншим. Бо, як виявилося, казати «ні» легко, коли ти в гармонії з собою. Раніше я часто жалкувала про свої вибори. Я жалкувала, що мій шлюб складався не так, як я очікувала. Ще раніше, що дарма протринькала цілих п'ять років на юрфаці, так і не виправдавши сподівання батьків, що так мріяли бачити мене моцною юристкою. І ще до цього я жалкувала, що народилась невродливою, бо з дитинства чула, що мама в мене така красуня, але я в неї не вдалася. Тата пішла, казала мама, коли сусіди чи друзі бачили мене з нею і дивувались, чи я взагалі її дитина. І хоча той коментар значив лише те, що значив, що я просто не схожа. Чомусь я інтерпретувала його зовсім по-іншому, не на свою користь. Я довго жила з думками на кшталт «от якби». А те «якби» ніколи не справджувалося, бо хоч всі жінки і справді відьми, магія працює трошки не так, як в одноіменному серіалі. Очікування росли, а я до них не встигала. Комплекси росли, а я й не намагалася з ними боротися. Я була сором'язлива і не впевнена в собі. Я не любила себе і думала, що мене теж неможливо любити, бо я ніколи нікому не подобалась і не сподобаюсь. Крапка. Так ми й рухались по життю. Я і мій комплекс меншовартості. По відчуттях це було, ніби їдеш на ручнику. Зусиль багато, ефективності нуль. Я не знала, хто я, що я, що люблю і що хочу, бо орієнтувалася на думку інших. Вони завжди знали краще. А як я вважала, то було зовсім неважливо. Бо хтось колись навчив бути слухняною, скромною і тихою. Ніби то була істина істин, як треба жити. Критика була для мене найгіршим покаранням. Помилки сприймались як катастрофа, а виказати свою думку я могла хіба що в колі близьких друзів. Я боялась проявлятись, боялась почути щось погане в свою адресу, боялась бути собою, врешті-решт.
А потім ще й дивувалась, чому це в мене нічого не виходить і життя таке пласке. Боялась і при цьому так старалась бути хорошою, кращою, ще кращою, аби тільки догодити іншим, бо коли догоджаєш, отримаєш хоч якесь схвалення. І тоді відчуваєш себе дійсно хорошою і потрібною. Так, схвалення. Якщо у вас є діти, хваліть їх. Хваліть, коли в них виходить, чи вони помиляються. Хваліть, зціпивши зуби, що вони такі талановиті, коли бачите обмальовані шпалери чи порізану вашу улюблену книгу. Хваліть просто так, бо зі здоровою самооцінкою набагато легше прокладати собі шлях в цьому світі. Мої стосунки теж будувались на цій стратегії. Догоджати, бо по-іншому я не вміла. Я так старалась бути ідеальною партнеркою, робити все для нього і бути такою, як йому подобається, бо він же ідеальний. А наша жіноча доля – то є терпіти, сказала якось моя бабуся, розповідаючи про те, що чоловік в сім'ї головний і правий, а ти маєш робити так, як йому треба. Пам'ятаю, яке обурення викликали в мене ті її слова. Утім, я з жахом усвідомила, що повторюю той самий сценарій, хіба трошки міняючи терміни. Я мовчала, коли мені було не так. Я робила наперекір собі, бо вважала, що так треба і правильно, головне, щоб йому було добре. Коли він щасливий, і ти щаслива. І певний час ця схема навіть працювала. Працювала, поки в мене був ресурс. Поки я знаходила собі купу інших викликів, щоб тільки не заглядати в темні куточки своєї душі, де на питання «А чи щаслива я?» лунала моторошна тиша. Переїзди, ремонти, подорожі, життя в Азії – все це було так хвилююче і водночас не те. А що воно таке? Те? Я не знала, бо заткнула свій власний голос так глибоко, що й забула, який він. Я все ще свято вірила в установку, що мене неможливо любити такою, яка я є, а тому треба ж бути ідеальною, ще ідеальнішою і ще трошечки. Я все ще не була готова зустрітися з собою справжньою. Коли людина перебуває в постійному конфлікті з собою, в неї починається невроз. Нервова система просто рано чи пізно здається і починає не витримувати того навантаження. Хто дивився серіал «Друзі», пам'ятаєте, Рос там таким надривним голосом казав «Я в порядку? I'm fine!» Ось це була я. Для всіх я виглядала як абсолютно fine, але всередині мене розривало невідомо від чого, бо я ж мала, бляха, бути щасливою.
Та що ж було не так? Неврози проявляються дуже по-різному. Від нав'язливих думок і тривожності до порушень на рівні тіла. Привіт, психосоматика. Коли моє тіло почало кричати, що я роблю якусь хрінь, я нарешті схаменулась. І спершу я визнала свої реальні почуття. Я не була щаслива. Я не була впевнена в собі. Я не займалась тим, що приносило мені задоволення. Я не була цілісна. Я була розчарована. Я була тривожна і сумна. Наступним кроком стало питання, а що я, власне, можу з цим зробити? Адже я так більше не хочу. Я почала вивчати і досліджувати, чому відбувається те, що відбувається, як я тут опинилась і як звідси вигризти. Пам'ятаю, як бігала від лікаря до лікаря, а вони розводили руками і казали мені, щоб я голову лікувала. Як же мене це бісило! Тож, після декількох кол, заперечень, гніву, торгів, депресій, я нарешті прийняла той факт, що допоки я не візьму відповідальність за своє життя, свої руки, допоки я буду нещасна. Я почала свою психотерапію. Паралельно я почала вивчати психологію і сексологію, зокрема, щоб допомогти собі, в першу чергу, щоб зрозуміти, як це – бути в стосунках, бути в здорових стосунках. Як це – любити себе, обирати себе, приймати себе. І я не помилилась з вибором. Сексологія відкрила мені шлях до себе. Психологія його поглибила. Люди часто хибно думають, що сексологія – це наука про те, як правильно займатися сексом. Це скоріше до секс-коучів. Сексологія – це ширше і глибше. Це про сприйняття себе, свого тіла, про те, як це бути жінкою, про сексуальність, що насправді є енергією життя, енергією творчості і натхнення, енергією впевненості і розвитку. Я не дарма назвала цей подкаст саме так. В чому секс твого життя? Що для тебе секс? Що для тебе прояв? Що для тебе творчість? Що для тебе бажання? Що для тебе життя? Чого хочеш саме ти? Хто ти і що ти? У мене була не одна спроба на шляху до вибору себе понад усе і усіх. Я робила крок і зазнавала невдачі. Спершу. Але не зупинялась.
І з кожною такою невдачею я робила висновок і ставала ще трошечки впевненішою, ще трошечки ближчою до себе, ще трошечки собою. Моє усвідомлення про себе, світ і людей в ньому змінювалося на більш оптимістичне і надихаюче. Я почала дивитись на себе своїми очима, а не очима інших. Я почала, нарешті, чути свій голос. Виявилося, він досить таки непоганий. Я навіть почала співати, щоб він став ще гучніший. І він ставав. І так, це було до біса страшно і соромно стати незручною і поганою для когось. Утім, натомість я ставала зручною для себе. Такою, якою я відчувала себе. Такою, яка подобалась в першу чергу мені. Якось за часів моїх психосоматичних дзвоників тіла, одним з яких була субфебрильна температура, я, не знаючи, де вже шукати допомоги, опинилась у якоїсь масажистки а-ля цілительниці. Розумієте, який відчай мене накрив? Це добре, що я ще до гадалок не дійшла. Я взагалі людина практична і вважаю, що всьому є доволі логічне пояснення. Все-таки нас оточує фізика, а не магія. Тому так, то був самий самісінький відчай. Та жіночка, зробивши мені масаж спини, бо я за ними приходила, не пам'ятаю вже чому, поклала мені руки на груди, коли я сіла перед нею, і через них по всьому моєму тілу пішло неймовірне тепло, от прямо розливалось всередині. Я, звісно, була нормально в шоці і думала, що то за прикол такий. Бо, власне, тут я так і не знайшла фізичного пояснення тому, що відбувалося. Але ще більше мене потрясла фраза, яку вона сказала, коли я від неї йшла, заплативши, як зараз пам'ятаю, сто гривень. Вона сказала, що зі мною все добре, але я сама собі чомусь не даю дихати. Я ніби не дозволяю собі вдихнути на повні груди, ніби караю себе за щось. На той час я подумала, що то все фігня і щось вона там чудить на своїх сеансах і більше до неї не пішла. Але вже потім, рефлексуючи вже на своїй психотерапії, я раптом згадала цей епізод, усвідомивши, що та жіночка була права, незалежно від того, чи була вона шарлатанка, чи дійсно пані зі здібностями. Так, крок за кроком я починала вдихати те повітря все глибше і глибше. Інколи кисню було так багато, що аж голова йшла обертом, бо так працює дозвіл самій собі бути.
Бути такою, яка є. Приймати себе в горі і в радості, бути веселою і сумною, радісною, злою, помилятись, лажати, не хотіти і хотіти, бути сексуальною, досліджувати себе, приймати не тільки світлі, а й всі свої темні сторони, всі частинки свого тіла, бо воно моє, унікальне і неповторне. Це такий цікавий шлях, скажу я вам. Я почала бачити результат, і він мені так подобається. Обравши себе, я зрозуміла, чим хочу займатися і що приносить мені відчуття наповненості і натхнення. Я почала вести вже свою практику, як психолог і сексолог. І так, це моя третя вища освіта, бо я ніколи не стояла на місці. Ніколи не здавалась, бо в глибині душі ми всі вже знаємо про себе. Часто нам не вистачає сміливості туди зазирнути. Бійся, але роби. Нове є лякаючим лише до того моменту, поки воно не стає звичним. Це мій шлях. Напевно, мій секс мого життя в цікавості і невпинності. Він у відкритті себе з нових сторін, бо завжди є куди рости. Пізнавайте себе і світ, себе у світі і світ у собі, бо світ відкритий тому, хто йому радий. І любіть себе. Кохайтеся в першу чергу з собою. А на сьогодні, well, that's all, folks. Ваша дослідниця, психолог, сексолог Аніта.